Всім <laughs> шалом, шановні. Сьогодні там в коментарях мені написали, щоб я порівняв Польщу і Канаду. Ну і розказав, що ми взагалі вибрали Канаду. Е, ну, почну з того, що, як це сказати правильно, знаєте, це в пісні ті співалося е, Висоцького, що там порт закрыт этот, и мы летим туда, где принимают. <laughs> Що, в принципі, вибір дуже був простий. Ми їхали туди, де нас приймають. Я ще раз буду говорити, вибирати дуже не приходилося. Ви всі прекрасно знаєте, багато хто, напевно, приймав участь в такій прекрасній лотереї, як Green Card в ю ес ей. Тобто ми так само були учасниками цієї лотереї неодноразово, і воно все було, ну, не в нашій, як то кажуть, не з нашим щастям. <laughs> А ми не виграли були. Тому, ну, ми давно, теж, ми вже давно пробували виїхати кудись, власне, в сторону. Ну, взагалі, ми пробували всюди, якщо чесно кажучи. Тобто ми розглядали всі варіанти. Ми не тільки розглядали там за океан, десь в Америку летіти на континент американський. Ми так само розглядали і Європу, дивилися і туди, і сюди, всюди. Але тим не менше. Ну, порівняти, давайте так, щоб порівняти Канаду і Польщу. Ну, чесно кажучи, порівняти мені дуже тяжко. По-перше, я вже багато років так само вже не був в Польщі, я не знаю, як там зараз ситуація відбувається. На той час, коли я був, ну, можу так сказати, з мінусів. Перше, польська для поляків, це конкретно, ну, виражається в різних галузях. Якщо десь ти підскочиш чимось тільки своєю думкою, зразу тобі стараються тикнути. Тобто я бачу, як відноситься. Ну, тобто не було саме таке краще відношення, і коли ще нас, скажімо, українців менше працювало, теж відношення не було супер якесь. Хоча всі ми такі самі одинакові, ну, не знаю, чому так, ну, тим не менше. В принципі, оце було таке одне. Тобто, якщо порівнювати, в Канаді такого, ну, такої дискримінації немає там по національностях, в принципі, тому що тут країна іммігрантів, <laughs> тут всі різні, і тут не може бути, ну, якби є певне таке, ну, може там щось десь, десь сказати, чи ще, ну, прям так, як в Польщі, тебе як втнуть, то втнуть. Ні, тут такого немає. Тому от я вам вже можу порівняння одне. Тобто немає такого, е, ну, я би це назвав, напевно, таким, я не знаю, чи це можна відносити до расизму, можливо, скоріше відносити до якогось такого націоналізму, напевно, такого, знаєте, скоріше це, ну, націоналізм, е, власне, польський. Е, потім, е, по продуктах. Ну, що я можу сказати? Продукти. В принципі, коли я приїхав сюди, в Канаду, Ми прилетіли з сім'єю. Спочатку я приїхав, потім сім'я прилетіла. Тобто, да, спочатку було якийсь такий певний дискомфорт, тому що ми привикли в Польщі до одних продуктів, а в Канаді трошки то все було по-інакшому. Але повірте, зараз я вже повністю відвик, я вже привик до канадських продуктів. І, в принципі, мені польські, ну, я вже їх так, знаєте, я от навіть коли ми приїжджали, були рік назад, ми заїжджали так само в Польщі, ми були теж, ми зайшли в магазин, я купив був продукти, і я вже не отримав того такого задоволення, як я получав колись раніше. Не знаю, чи продукти стали інакшими, чи я від них відвик, без поняття. Тому, ще раз говорю, з продуктами я не буду говорити там про цінову політику, що, ну, буде мені хтось говорити, що там в Польщі ціни нижчі. Ну да, чи ціни нижчі, само собою, але <laughs> в Канаді і заробітки більші, а в Польщі менші. Получається, в деяких випадках. Ну, можна сказати, можливо, хтось має хороший заробіток, я не буду говорити про це, тому що це є дві різні країни зі своїми податками, зі своїми, там, скажімо, устроєм таким всередині зовсім інакшим. Наступне, що можна порівняти Польщу і Канаду? Ну, житло. От бачите, тут житло, е, якби получається, власне, з землею. Тобто, якщо ви не заморачуєтеся, так як я, ну, заморачувався з землею, то, в принципі, проблем у вас не буде. Ви собі можете ту іпотеку взяти, взяти якусь квартирку невеличку чи величку, ну, дивлячись, як ваші фінанси вам будуть дозволяти, в принципі, спокійно жити. Е, але землею, щоб взяти великий кусень землі, ну, це нереально. Тобто, якщо ви навіть хочете якийсь більший кусок землі, вам треба просити про дозвіл, писати в це, в їхню цю службу для, ну, як це там у них, ну, в погран їхню, ні, вроді в поліцію ти пишеш, для обцукрайовців, там ціла така е, серйозна історія, ти чекаєш, і там можна чекати на відповідь теж досить довго, тому е, це є мінус такий великий в Польщі і порівняно з Канадою. А потім що? А який плюс може бути? Ну, плюс в Польщі, що Польща має менші податки, <laughs> це є плюс. <laughs> Що не треба платити такі великі податки, як в Канаді. Напевно, це є плюс. Потім, що ще можна так порівнювати Польщу з Канадою? Ну, опять же ж, доступність в Польщі, напевно, більш доступна така для іноземців освіта. Все-таки вона, напевно, я думаю, дешевша, ніж, власне, в Канаді. Хоча, якщо ви вже в Канаді стали, получили свій статус, то, в принципі, для вас так само це вже не буде проблемою. Тобто, опять же, все відносно п'ятдесят на п'ятдесят. Що ще можна? Ну, Європа, Європа сама по собі. Ви розумієте, що Канада – це американський континент, Європа – це європейський континент. Відповідно, в Європі все одно, як, як би там не було, в багатьох місцях є гарніше. І, ну, це є факт. Я з цим, ну, як ніколи не буду спорити, тому що дійсно Європа дуже гарна, і так само Польща. Вони досить класно засвоїли Гроші, які їм давали Європейський Союз, вони побудували так само багато класних доріг, вони облагородили. Тобто, ви знаєте, я скажу так, щоб, ну, бути до кінця з вами чесними, наприклад, що е, якщо навіть порівняти Польщу і Чехію, хоча Чехія там набагато раніше війшла була в Євросоюз, сама стала цим е, повноцінним е, учасником європейської цієї сім'ї. Вона так не, ну, тобто в них нема так, як поляки. Поляки набагато класніше зробили і набагато швидше це все облого, обустроїли, облагородили. Тобто в них якось то все вийшло. Я скільки приїжджав через Чехію, Чехія з тими дорогами цілий час проблема, вони щось там строїли, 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 строїли. Ну, навколо Праги так, там, ну, в принципі, більш-менш зроблено, але якщо ми будемо пересікати Чехію, то там, на жаль, ну, не є так. Хоча Чехія теж досить комфортна, я думаю, для життя, тому що я бачив, що, ну, тобто, я бачив, як в Чехії життя, тобто там теж класно, там теж там пиво дешеве. <laughs> Там реально дешеве пиво. <laughs> Порівняно з Канадою, то само собою, тут пиво це просто треш. Купити, ну, блін, ну дуже дорого коштує. Це теж мінус, будемо так говорити. Потім, ну ще що, ну, опять же ж, привик, привичність продуктів, так, наприклад, просто, ну, там Польща, взагалі оці от, там Чехія, Словакія, Словакія, верніше, вони, верніше, Словаччина, перепрошую, вони, розумієте, в дуже похожій кухні, між, так само, як і наша. І, ну, нам дуже багато того всього такого близького, ми то любимо їсти. А тут а, в Канаді своя якби історія з, з кухнею, з тим всім, тому багато чого, наприклад, ну, я, наприклад, не люблю. От я вам скажу, наприклад, мені не подобається, бо деякі страви занадто солодкі. Тобто, що м'ясо в маринаті дуже солодкому чи ще щось, мені це не дуже подобається, а от ми, ми привчені до трошки інакшого. Тому, напевно, я би сказав, що тут Польща більше в тому плані, вона якби краще. І так само з одежі, ну, з одежі я не буду говорити, що одежа там, тому що як і в Канаді можна, ну, дешево затарюватися брендовими шмотками, так само і в Польщі можна теж те саме робити, затарюватися без всяких проблем. Чого не вистачає ще би так, якщо з Польщею порівняти? От, ну, я вже говорив, що в Канаді простіше землю собі придбати, тобто не потрібно мати ніякі дозвола, і просто купляєш і стаєш власником землі, чого не зробиш в Польщі. З роботою, ну, в Канаді більше роботи, це однозначно. Тобто вибір роботи набагато більший і, в принципі, я вам, я вам не побоюся сказати цього, що якщо би я хотів зараз поміняти роботу і працювати біля дому, я, в принципі, це можу спокійно зробити, без проблем. Тобто поміняти, і, в принципі, не дуже я втрачу на грошах. Тобто, можливо, навіть і можу в деяких випадках навіть може краще заробляти, чим я е, заробляю на даному етапі, зараз працюючи, власне, от тут, розумієте, їздячи на ю ес ей. Це я ще раз говорю, це не є, ну, тобто я не бачу в цій роботі, що я далі хочу на ній працювати. Тобто я вам зразу буду говорити, що я все-таки, ну, я її буду змінювати, я буду Просто, як то кажуть, прийде на все свій час. Тому в Польщі на той час, як я був, поміняти роботу з далеких поїздок на короткі фінансово було невигідно. Тобто все одно треба було лишатися десь, їздити на Європу. По самій Польщі на той час, що я говорю, на той час. Я зараз не знаю, зараз я не буду розказувати, чи зараз вигідно, чи ні. А от на той час було невигідно, тому що заробіток такий, який, ну, був пропонований, власне, по, скажімо, по краю їздити, то було, знаєте, до одного місяця такий заробіток. То, в принципі, був дуже, якщо платити за житло, за зім, ну, знімати житло і ще, і ще, і ще, то, в принципі, нічого дуже та й не лишалося, розумієте, все одно треба було їхати на Європу. Потім теж мінус – це кредитування. Мені не сподобалася система польсь, польські, тому що поляки, вони, в принципі, вона не відрізнялася нічим від української. Я вам точно говорю, вона не відрізнялася нічим, тому що є певні там А, Б, В, Г, Д, е, якісь там пункти, і ти повинен в ті пункти всі входити, тобто немає якогось такого індивідуального підходу, що ти можеш там десь піти, тобто е, оце мені не подобалося. В Канаді тут все набагато простіше в плані кредитування, тут не треба якісь там, е, ти там А, Б, В, Г, Д, що ти цілий час повинен якісь там, ну, є куча різних там банків, спілок, в які ти можеш звернутися, і тобі дай хтось дай погоди кредит. Я можу сказати, що ми коли зверталися, і, ну, нам, на жаль, було не погодили кредит, розумієте? Тому, тому я відношу це до мінусу. Кому погодили, значить вони можуть це відносити до плюсу. Е, опять же ж, тяжке порівняння, ну, от дійсно тяжке, розумієте? Ну, Польща — це Євро, Європа, розумієте? І там, по-перше, ближче до України, це раз. Якщо у вас там є родичі в Україні, там батьки, там друзі, туди-сюди, вам легше, вам швидше. Тобто, повірте, якщо ви собі ставите за ціль, вам важливо ваші родичі, ваше спілкування, не летіть за океани. Тобто зараз ви можете в Європі десь зацепитися, в тій самій Німеччині можете зацепитися. Тобто є багато варіантів, розумієте? Якщо вам важливо, вам не треба летіти, вам буде дуже тяжко, розумієте? І ці перельоти, вони вас будуть доканувати. Я вам на повному серйозі кажу. Ви собі, як, як ви почнете часто перелітати, це просто буде, ви будете дуже. Тобто, це краще для вас туди все-таки лишатися в Європі, там Польща, Німеччина, е, люба країна. Далі, порівняно соціальний захист, ну, в Канаді взагалі таке питання соціального захисту, якось воно так, знаєте, ну, воно є, але воно є для своїх, і, ну, тобто, і воно, певна, така теж своя, певна така ситуація. Я думаю, що в Польщі воно трошки по-інакшому. Воно, можливо, там, ну, саме краще, я буду так буду говорити, якщо ми будемо брати вже Європу, трошки там відійдемо, все-таки саме краще це є Німеччина. Ну, це я точно, я би вам рекомендував, хто хоче там, от у вас є час, розумієте, того, що вас не буде в Канаді. У вас там є час, ви там можете бути на соціалі, вчити мову, ну, тобто бавитися, вам будуть досить допомагати багато. От, власне, хто там, жінки, діти, от вам буде там легше. Я, ну, я, чесно кажучи, не розумію до кінця вашої от цієї деколи людей Такої, знаєте, ідеї фікс, коли, не маючи нічого, летіти чорт знає куди, розраховуючи, що тут хтось щось буде давати. Тут є два варіанти, розумієте? Я от вже до того теж в тій темі, я просто скажу, є два варіанти. Перший варіант. Ви можете летіти зі своєю сім'єю тільки туди, коли ви точно знаєте, що ви приїдете і вас прилетять, і вас хтось буде зустрічати і десь поселить. Тобто ви вже будете мати роботодавця, що десь вам буде легше. Ви коли прилітаєте всією сім'єю, розумієте, в нікуди, ну повірте, я вам серйозно говорю, ви помиляєтеся, це є неправильне рішення. Летіть хтось сюди, летіть, або чоловік, або дружина, прилітайте, знаходьте роботу, вам легше буде знайти житло з кимось, ви зможете з кимось підселитися, ну тобто дуже багато варіантів. Коли ви з сім'єю, ви не маєте такої можливості, і ви програєте, розумієте, ви будете в одні двері влітати і в других вилітати. Я вам на повному серйозі говорю. Тобто я не то, що я там когось хочу відрадити, просто я не хочу, щоб ви робили такі лишні помилки, на яких ви потім будете дуже страждати. Тому якщо у вас є можливість комусь одному летіти, це супер, що у вас всіх відкрили візи. Вам простіше тут працювати і утримувати сім'ю там, розумієте? І через пару місяців, коли ви все, ну, якби відрегулюєте всі свої питання, ви спокійно заберете сім'ю, нічого від вас не убуде. Ну, опять же, це моя особиста думка, а вам вирішувати, як краще робити. Вертаємося е, до Польщі, порівняння Польщі і Канади. А наступне, що ж таке я можу сказати? Ну, опять же, про це я сказав, про це про їду я сказав, про роботу я теж сказав. Все-таки я буду говорити, що в Канаді більше робіт, це однозначно. Мінуси, да, податки в Канаді великі, в Польщі менші. Опять же, це опять все, ну, це кожному своє, знаєте, я так от скажу. Тому порівнювати, в принципі, можна і там, і там жити, якщо <laughs> велике мати бажання. Чому ми вибрали Канаду? Ну, Канаду ми не вибирали, Канада вибрала нас. <laughs> Скоріше. Я знайшов роботодавця, який запросив нас, який дав мені можливість роботу, за що я безмежно вдячний цим, цій компанії, яка дала мені можливість почати жити і працювати. ді джей Irving. Я дійсно вдячний, тому що, в принципі, це, ну, достойно. Я, тобто, я все, що тут я в них там робив, працював, тобто мене ніхто не кинув, мене ніхто не, не е, здурив, все було чітко, все було нормально. Тобто, все, що там на роботі було, це робочі моменти, але як говорити про компанію, компанія класна, вона дійсно, я їм вдячний за те, що вони мені допомогли іммігрувати. Е, Власне, що Канаду ми вибирали, ви знаєте, я вам ще раз говорю, у мене взагалі питання не стояло, куди брали, туди і їхав. Тобто я на повному серйозі кажу. Е, в ю ес ей грін-карту ми грали, ну як то так нам не фартило з грін-картою, щоб виграти.
Ми просто програвали цілий час. Знаєте, коли е, перший раз ти граєш так грін-карту, ти все-таки думаєш, ну все, ну все, блін, мала, збирай чемодани, скоро ми вилітаємо на ю ес ей, можна вже дивитися по карті, які би ми такі собі регіончик класний придивилися. Та о, вроді там нічого, можна там жити. І тут приходить розіграш і такий, ви програли. Ну, тобто, ви, вас не вибрано. І ти такий, о, круто, як це класно, коротше, розумієте? Е, так, що там мені ask it just moment. Зараз одну хвилиночку мені тут написали. Я тут е, це як його переписуюся, тут у нас одна штука цікавить, дуже, дуже серйозна. Так, зараз подивимося. У мене трошки. Ага, ясно. Ладно, понятно, ладно, потім розберемося. Так от. Ми вже були клас, так все, коротше, якби е, в плані е, того, що ми вже туди поїхали, а тут прийшло і ми програли. Ну от і все, приїхали греки, привезли цитрину. Я одне жалію, повірте, тобто я вам на повному серйозі кажу, я одне жалію, я жалію тільки то, що, що я ще раніше, тобто, що я в дві тисячі восьмому році, коли я хотів виїхати, власне, в Канаду, коли я планував теж, от, власне, по робочих тих нюансах, по тому всьому, що я туди не допрацював. Оце я жалію, повірте. Тобто я точно знаю. Я не допрацював, мені було ліньки далі, тобто ми зіткнулися з певними проблемами, ну і якби ми вже, та ну слухай, що там мучитися, туди-сюди. А треба було все-таки далі, далі допрацьовувати, оце було би класно. І тому вибір Канади, він став сам по собі, тому що попалася нова програма, яка була відкрилася і під яку я підходив, розумієте? От вам, от вам і все. Якби було би в Австралії відкрилося, не знаю, дружина в Австралію не дуже хотіла їхати. В принципі, я не впевнений, що вона би в Австралію поїхала. А от в Канаду нормально пішло. <laughs> В Австралії, коли тебе все хоче з'їсти, радості мало. Хоча багато хто туди рветься їхати і каже, що нічого. Тому, в принципі, варіантів не було. Австралія, англійський прохідний, щоб на документи отримати сімерочка. Це просто ідеально, треба мову дійсно знати. Читати, писати, розмовляти. Це дуже такий серйозний. ю ес ей – це один варіант. Через Мексику на азіл, типу, сідати на той політику. Або, або що, або що, або, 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 або нічого. Тому що туристично з України, скоріше всього. Хоча, ви знаєте, казати, Ну, у мене, наприклад, знайомий був, відкрив і, як то знаєте, на дурняка подався, і в Києві йому відкрили, до речі, туристичну візу з дружиною. Не знаю, повезло, не повезло, ну так, от так склалося, їхня така була доля. Хоча вони теж, до речі, зараз так само в Канаді, і теж в них, ну, якби шансів там легалізувати себе в ю ес ей, в принципі, ви, ну, хто в ю ес ей, вони, ви, ви багато дивитеся на ютубі каналів, і там, в принципі, люди розказують, що для легалізації в ю ес ей це взагалі без, ну, це взагалі просто, ну, такий вищий пілотаж. Тому і Канада, все дуже просто, реальна робота, реальна програма. У мене якраз на той час. Я вже, ви розумієте, я міг ще раніше це все робити. І просто от я теж тягнув, там теж, так думаю, ну ладно, ще, ро, ро, ще один рочок підготуюся, от англійську підтягну, і все буде класно. Ну, рік пройшов успішно, я, звісно, англійську нікуди не підтягнув, вона як лишилась, так і була в мене. І коли вже прийшло питання, і я побачив, що почали їздити ці рекрути по Європі, там Варшава, ще десь, ще десь, Берлін, туди, я поняв, о, а тепер приїхали греки, привезли цитрину, а тепер в мене ні екзамена нема, вес в мене не зроблений, тобто е, е, легалізація нашого диплому. І, і все, а вроді, а от рукою протягнися. Ну і от перша поїздка в мене була, це власне на Манітобу, яка була в Берліні, де я успішно з тріском я провалився, в плані тому, що англійський в мене не було екзамен зданий, а вони хотіли з екзаменом. Що, в принципі, я зразу почухав репу і поняв, що мені треба здавати срочно екзамени, готувати англійську, розумієте, для еміграції. Все тільки завдячуючи тому програмам. Чи я знав конкретно, що таке Канада? Да, ми знали. Ми сиділи, ми вивчали. Ми дивилися так само людей, які живуть в Канаді, які показували своє життя. Ми розуміли, Канада. Знаєте, я завжди люблю привести простий приклад. Ялинка китайська, недорога, триста доларів. Все, оце, знаєте, саме простий приклад. От триста доларів коштує ялинка. От, от вам, от це таке, знаєте, розуміння Канади, щоб ви розуміли. Канада, в магазин заходиш, все дорого. Реально до, дорого, і це треба розуміти, з тим треба жити. І, ну, якби, ну, така ситуація, на жаль, от так воно, ну, по-інакшому не буде. Тому зараз ті, хто такі, знаєте, як авантюристи ломляться, що, ну, я не знаю, реально, ну, народ, треба тверезо просто дивитися на речі, розумієте? Мені особисто, якби, я тверезо дивлюсь на речі. Я вам ще раз говорю, коли я летів в Канаду сам, у нас були всіх візи на руках.
Розумієте? У нас було всіх візи, ми могли всі прилетіти. Але я полетів сам, тому що я роз-, ми розуміли, що, що це для нас буде надзвичайно тяжко, розумієте? Всіх. Хоча і мене фірма приймала, і житло давала. Мені було легше першому влаштовуватися, розумієте? А от коли стало питання житла, а житла, наприклад, в Сасексі не стало. І мені прийшлось в Монктоні шукати сім'ю, куди привезти, розумієте? І це одне за другим таким комом тягнеться. І поки я ці всі питання не вирішив, доти сім'я не прилітала. Але мені було легше, розумієте, я не переживав, тому що там, де я жив, мене ніхто не виганяв. Але якщо б прилетіла сім'я, мене б звідти виперли, розумієте? І все одне, от, одне за другим, одне за другим, і це складалося в мій дискомфорт. І це буде так само ваш дискомфорт. Не забувайте. Тому приймайте здорові, тверезі рішення, і у вас буде все добре. Не керуйтеся емоціями. Да, я розумію, хочеться всі разом, хочеться, знаєте, якби, щоб легше, щоб прийти додому, щоб хтось тебе підтримав, туди-сюди. Ну, деколи є такі ситуації, коли потрібно комусь одному взяти удар на себе, витримати, щоб вашим близьким просто було набагато легше. Тому я всім бажаю тверезих думок і правильних рішень. Ну, в принципі, якось так порівняв. Хоча тут таке порівняння, я ще раз говорю, я ж давно в Польщі не був, я навіть не знаю, як зараз там відбувається вся ситуація. Але жити можна всюди. Все залежить від вашого настрою, розумієте? Від вашого бажання там, там чи там жити. Якщо всюди ходити скиглити, казати, ой, в Польщі погано, прилетите в Канаду, скажете, та в Канаді теж погано, навіть в ю ес ей будете жити, теж буде погано. В Австралію і там буде погано, тому що це просто отут, в ваших мізках, розумієте? Ну, то все, все дуже просто. Тому я бажаю всім успіху, надіюся, що ви всі живі, здорові. Дякую, що дивитеся, підписуйтеся, всього найкращого вам. До нових зустрічей. Бережіть себе.